Привіт, мої маленькі друзі! Вітаю вас в казковому вимірі. Сьогодні на нас чекає неймовірна казочка. Готові до пригод? Сідайте зручніше і почнемо. Казочка називається «Звідки у їжака голки?». Колись у давню давнину у їжаків зовсім не було голок. Їжаки тоді були більш схожі на невеличкі кульки, вкриті м'якою та ніжною рудувато-сірою шерстю. Жили вони, як і тепер, у лісі. Бігали на своїх маленьких коротеньких ніжках не дуже швидко. Але це їм ані трохи не заважало, адже ворогів у них не було. Окрім них, у лісі жили тоді самі зайці та білки, а з ними їжаки дружили. Зайці часто запрошували їжаків у гості на пиріг із капустою. Білки приносили їжакам смачні горішки, а самі їжаки пригощали друзів соковитими, хоч і кисловатими яблуками зі своїх запасів. Загалом непогане життя було в них у ті часи. Але, як відомо, добре ніколи не триває довго. Так сталося і цього разу. З'явилася в їхньому лісі лисиця. Морда хитра, хвіст пухнастий, сама руда, як вогонь. Зайці, як помітили цей вогонь, так швиденько і поскакали, незважаючи, що ноги у них довгі. У кущі та нори поховалися, сидять та й тремтять. Білки теж не дрімали, мерщій на самісінькі верхівки дерев повидиралися, тільки там тепер і стрибають. Донизу носа не показують. Тільки їжаки втекти не встигли. Зібралися на галявині, один до одного туляться. Побачила їх лисиця, ох і зраділа. Зараз, каже, усіх вас з'їм, нікого не залишу, бо дуже я голодна. Заплакали їжаки, заголосили, почали з життям прощатися. Аж тут раптом виліз з-під куща маленький такий собі їжачок та й каже: Пожалій нас, лисичко, не їж. Принесемо тобі за це багатий викуп. Яблук, горіхів, скільки забажаєш. Засміялася лисичка. Навіщо мені ваші горіхи та яблука? Від них тільки живіт болить. От свіжа їжачатина – це зовсім інша справа. Що ж, говорить їжачок, тобі видніше. Одного тільки не збагну. Якщо ти з'їси нас усіх відразу, що ж ти завтра їстимеш? Гм, а цей малий їжак має рацію, подумала лисиця, а вголос каже. Та я б могла усіх вас разом з'їсти, але не стану, бо добра я, ви мене просто не знаєте. Ось що я вирішила. Сьогодні на сніданок, на обід і на вечерю ви надсилатимете до мене по одному їжачку. Та й усе, цього цілком вистачить. Відтоді так і повелося, щодня якісь три їжачки покірно вирушали до лисиці, і вже, звичайно, ніхто з них не повертався назад. Ах, який жахливий для нас час, зітхали одні їжачки, особливо ті, чия черга йти до лисиці була вже близькою. Та ні ж бо, зовсім він не жахливий, говорили інші. Навпаки, завдяки лисиці ми тепер ще більше любимо і цінуємо життя. Минуло літо, настала осінь. Щодня їжачків у лісі ставало дедалі менше. Минуло літо, настала осінь. Щодня їжачків у лісі ставало дедалі менше. Нарешті настав час іти до лисиці маленькому їжачкові. Попрощався він зі своєю їжачихою та їжаченятами, вийшов із дому і подріботів до лисячої нори. А ліс навколо стоїть ошатний, золотий, пташки співають, білки по деревах гасають. І так прикро стало їжачку гинути, коли навколо така краса, що вирішив він, хай там як не піду до лисиці, сховаюся десь у лісі, може, вона мене й не знайде.
І побіг їжачок у хащі. А лисиця чекала, ждала на їжачка, зголодніла, розлютилася. І що ці їжаки собі дозволяють? Думає лисичка. Розпустила я їх, зовсім знахабніли. Ні, більше не буду я такою доброю. Вискочила вона з нори, побігла лісом, і це ж треба, раптом помітила неподалік маленького їжачка. Стривай! Закричала вона. Ти куди від мене тікаєш? Зараз наздожену та з'їм тебе. Як почув це їжачок, так і дременув, що було сили, але ж де йому тягатися з лисицею? Ось-ось лисиця їжачка наздожене, ось-ось схопить, вже лапою хвостик зачепила, вже зубами клацнула. Аж тут раптом побачив їжачок прямо перед собою здоровенну купу ялиці. Її, мабуть, мурахи сюди натягали. Зловчився їжачок і шур в одну мить закопався в самісіньку середину купи. Навіть на уколи не звернув уваги, так поспішав. Почала лисиця купу лапами та мордою розгрібати. Морду поколола, скалки у лапу позаганяла, заверещала від болю. Нічого, думає лисичка, все одно від мене не втечеш. І причаїлася неподалік. Година минула, друга, третя, не витримала лисиця і говорить. Виходь, їжачку, по-доброму, все одно я тебе дочекаюся. А їжачок не відповідає. Мовчить їжачок, ніби нікого вкупі і немає. День минув, настала ніч. Їжачку, гей, їжачку, ти ще тут? Запитує лисиця. Не відповідає їжачок, пригрівся, спить, з боку на бік перевертається, і у вісні йому здається, що хтось його в спинку коле. Вранці прокинувся, потягнувся, спросоння спочатку нічого не зміг зрозуміти, а потім пригадав усе, що з ним учора сталося, і прислухався, чи не чути лисиці. Ні, начебто тихо. І вирішив тоді їжачок виглянути на хвилинку. Побачу лисицю, назад сховаюся.
Виліз із купи, поки озирався, лисиця вже тут, як тут, хап його лапою, та як заверещить. Ой-ой, ой-ой, боляче. Відскочила вбік, озирнулася, бачить, сидить біля купи дивний звір, увесь утиканий голками. Злякалася лисиця і запитує: Ти хто такий? Мовчить їжачок, не второпає, чому лисиця його не впізнає. А лисиця знову: Ти їжачка не бачив? Тут їжачок збагнув, що з ним щось сталося, і каже: Бачив, він у купі сидить, зуби точить, хоче тебе, лисиця, з'їсти. Сказав і бочком у кущі, поки лисиця не здогадалася, що він і є їжачок. Біг, біг, трапилося йому на шляху озеро. Глянув їжачок на себе у воду, і одразу йому все стало ясно. А вдома їжачиха плаче, побивається, сльозами заливається. Де ти, мій любий їжачку? Невже лисиця тебе з'їла? Як же мені жити без тебе, як дітей виховувати? Аж тут раптом чує, хтось у двері стукає. Хто там? Запитує їжачиха. Та це ж я, твій їжачок. Зраділа їжачиха, відчинила двері та так і обмерла. Що це з тобою, їжачку? Що лисиця з тобою зробила? А їжачок сміється, заливається. Не страшна нам тепер лисиця. І розповів дружині про все, про все, що з ним трапилося. А незабаром і решта їжачків голками обзавелася. З тих пір тільки в голчастих шубах і ходять. А лисиця на зайців полювати почала. Тепер завжди напівголодна бігає, адже зайці прудкі, їх важко наздогнати.